Нарешті я облаштував свій будинок і купив машину. Мій нік Джемі Ар Бі. Я мешканець міста Блоксбург на планеті Роблокс. У мене великий двохповерховий будинок з двома гаражами, з високим ганком, з двома напівкруглими сходами та зеленню і квітами між ними. У будинку три спальні, дві ванні кімнати, кухня, вітальня, столова. Усе в світлих відтінках. Багато зелені. Зробив так, як хотів би для себе. Навіть є двохярусне ліжко в моїй кімнаті. А, а ще басейн у дворі. І я довго працював, розвозив піцу. І сьогодні купив машину. Я дуже радий. До мене прибігли в гості мої друзі. Я їм показував свій будинок, ми збиралися покататися на машині. Аж тут в чаті посипалося. Що це? Хто це? Що, що діється? Щось насувалося на місто, поглинаючи його, і якісь яскраві спалахи та дуже гучний гул, і... І все стихло. Тиша і сірий екран. Я спробував перезагрузити, але нічого. Я навіть злякався, що робити, лунало в моїй голові. Мій новий дім, моя кімната, мої друзі. Нічого не залишилося. Було дуже прикро. Сльози навернулися на очі, і я зі злістю змахнув зі столу стаканчик з ручками і олівцями. Почув стук у двері і заглянула мама. У тебе все добре? Що за шум? Мам, у мене все зникло, не втримався я. Я так старався, працював, збирав кошти, будував дім. Я навіть не встиг у ньому пожити. І з друзями немає зв'язку. Я не стримався і заплакав. Мій любий синочку, мені дуже прикро. Чим я можу допомогти? Може, напишемо лист в службу підтримки гри? Ми спробували і писати листи, і дзвонити, все марно. Ніяких новин. Аж нарешті тато повернувся з роботи. Побачивши, які ми розгублені і засмучені, він вислухав нас і також долучився до рятувальних робіт. Він спробував ще раз запустити гру, і тут сталося щось неймовірне. Екран почав засмоктувати тата в гру.
І не встигли ми щось зробити, як побачили на сірому екрані аватар з темним волоссям, одягненим у сірі джинси та светр. Як у тата. Він розгублено озирався. Я спробував увімкнути чат і написав: «Тату, це ти?» Він кивнув. Я попросив його щось сказати, і чат написав: «Ти знаєш, де я і що зі мною?» «Тату, здається, гра тебе забрала до себе», написав я. «Що мені робити?» – спитав тато. «Може, я зможу знайти і звільнити твоє місто?» «Спробуй», відповів я, і дав йому декілька інструкцій, адресу і як він може шукати моє місто. І тут на екрані з'явилися двері. Я бачу себе і тата. Я швидко збагнув, що треба робити. Тато, треба шукати двері з виходом і не попастися павукам. Тривожно. Тато два рази був на волосині від знищення, але ми впоралися. І мене перекинуло в іншу гру, а тата в іншу. Тату, ти де? Я не знаю, бачу високу башту зі сходами. Що мені робити? Треба дійти наверх. Але по дорозі буде багато випробувань. Не поспішай, будь уважним. У тебе одне життя, але багато разів можуть поранити. Я в тебе вірю. Сину, я впораюся. Я ж іноді грав з тобою. А що нам тепер робити з мамою? Може, пошукаємо тобі вже збудований дім? Може, і не такий, як ти будував, але ж в тебе буде дім. І, можливо, ти зможеш щось змінити під себе. Добре. Знаю я таке містечко, погодився я. І ми з мамою вибрали дім. Він був не такий гарний, як мій. І, як виявилося, все в цьому місці було не так, все незрозуміло, мова незрозуміла. Так, заспокоїла мама, Ютуб і Гугл допоможе. І разом ми зі всім розібралися. Я навіть трохи прикрасив дім. Привіт, побачив повідомлення в чаті. Нарешті я знайшов тебе. О, так, це ж мій друг з Блоксбургу, зрадів я. Клас, ти знайшов мене. Давай ще наших пошукаємо, написав я. І ми розшукали друзів. Їх розкидало по різним містам. І коли вони дізналися, що мій тато рятує наше місто, друзі визвалися допомагати татові, заробляти кошти на купівлю потрібних йому інструментів чи вмінь для захисту.
Татові ще треба поборотися. Я зрозумів, що з багатьма труднощами я впораюся. І відчув, що я більше за все бажаю обійняти тата і маму.